Виберіть інсталяційний пакет і клацніть лівою кнопкою миші. Виберіть мову, яку ви хочете встановити. Доступні декілька мов. Виберіть потрібну мову. Натисніть ОК. Виберіть місце встановлення програмного забезпечення. Рекомендується встановлювати його на диск D. Виберіть місце встановлення та натисніть ОК. Потім натисніть Далі. Виберіть версію плагіна, яка відповідає вашій операційній системі. Доступні три версії плагінів для Win сім, Win десять та Win одинадцять. Потім натисніть Далі. Виберіть пункт «Створити ярлик на робочому столі». Потім натисніть Далі. Натисніть «Встановити». Натисніть «Завершити». Якщо на робочому столі з'явився ярлик програмного забезпечення, встановлення завершено. Натисніть «Вхід», щоб увійти в програму. Натисніть «Налаштування» у верхньому лівому кутку програми. Натисніть «Мова», щоб встановити потрібний тип мови. Доступно дванадцять мов. Натисніть «Налаштування». Натисніть «Обладнання». Натисніть «Імпорт калібрувальних файлів». Відкрийте папку з калібрувальними файлами. Виберіть три калібрувальні файли. Натисніть «Відкрити». Натисніть «Зберегти». Закрийте діалогове вікно. Натисніть «Новий» у верхньому лівому куті, щоб створити картку пацієнта. У медичну картку можна ввести особисту інформацію пацієнта, включаючи ім'я, номер телефону, дату народження, історію алергій, лікуючого лікаря та медсестру. Після завершення натисніть «Створити». Медична картка пацієнта створена. Підключіть ю ес бі-порт датчика до ю ес бі-порту комп'ютера. Підключення датчика відображається у верхньому правому куті програмного забезпечення. Потім датчик розміщують у роті пацієнта на ділянці, яку потрібно сфотографувати. Натисніть на позицію зуба, який ви хочете сфотографувати під програмою. У верхньому правому куті програмного забезпечення відображатиметься повідомлення «Очікування експозиції». На цьому етапі рентгенівський апарат може бути запущений для зйомки рентгенівського знімка. Зроблений знімок зуба з'явиться на екрані програми. Прокрутіть колесо миші, щоб збільшити або зменшити зображення зуба. Утримуючи ліву кнопку миші, можна переміщувати зображення, не відпускаючи її. Панель інструментів над програмою містить деякі загальні інструменти. Натисніть кнопку «Повернути», щоб повернути зображення. Натисніть кнопку «Виміряти», щоб виміряти довжину об'єкта.
Натисніть кнопку «Скинути», щоб скасувати поточну операцію та відновити зображення. Інструмент контрасту регулює контрастність між світлими та темними ділянками зображення. Інструмент яскравості регулює загальну яскравість зображення. Інструмент гамма-корекції регулює значення гами зображення. Натисніть кнопку «Скинути» ще раз, щоб відновити зображення. Натисніть «Зберегти», щоб зберегти зображення зуба пацієнта. Натисніть «Друк» у верхньому правому куті інтерфейсу, щоб перейти до інтерфейсу створення звіту. Натисніть «Шаблон» зліва, щоб вибрати шаблон звіту. Є три шаблони A B C на вибір. Натисніть на порожнє поле у шаблоні, і рамка стане червоною, що означає, що її вибрано. Натисніть праворуч, щоб вставити зображення зуба у звіт. Зображення зубів вставлені у звіт. Потім натисніть «Зберегти звіт» зліва, щоб зберегти його. Після збереження натисніть «Повернутися». Натисніть «Друк» угорі, щоб надрукувати звіт. Натисніть «Редагувати», щоб відредагувати шаблон звіту. Натисніть ліву кнопку миші, щоб додати рамку. Натисніть ліву кнопку миші, щоб намалювати рамку. Натисніть «Додати текстове поле», щоб додати текстове поле. Натисніть ліву кнопку миші, щоб намалювати рамку. Після створення рамки натисніть «Зберегти шаблон», щоб зберегти шаблон звіту. Якщо потрібно оновити програмне забезпечення, натисніть «Довідка», потім натисніть «Оновити». Програма автоматично перенаправить вас на веб-сторінку з інсталяційним пакетом. Посилання для завантаження програмного забезпечення знаходиться внизу сторінки. Натисніть «Завантажити», щоб завантажити останню версію програмного забезпечення.